Багато іспанців цього року відмовили собі в літньому відпочинку. Через економічну кризу, невизначеність і безробіття іспанські готелі, зокрема на півночі і в центральній частині країни, констатують різке зменшення замовлень на перебування. За даними Готельної конфедерації, кількість іспанських туристів порівняно з минулим роком впаде на 30%. Ситуація, за словами її представників, просто драматична. Родина Кукковіло Мартінес цього року не відпочиватиме. Це звичайна іспанська сім'я із середнім статком. Упродовж 15 років вона могла собі дозволити маленькі радощі. Її рівень життя покращувався. Втім, економічна криза все змінила. Франциска працює звичайною вчителькою в звичайній школі.
Mi situación laboral ahora mismo es que el día 31 de agosto se me acaba el contrato.
Моя ситуація сьогодні ось яка. 31 липня закінчується мій контракт. Зазвичай щороку його автоматично поновлюють, однак цього року не знаємо, чого чекати. Навіть якщо мені вдасться зберегти роботу, умови будуть не такими, як раніше. Ось чому ми вирішили відмовитись від літнього відпочинку. Чоловік Франциски Едуардо – працівник автомобільної галузі. Він має тимчасовий контракт, що діє до серпня. Після цього, можливо, на Едуардо чекає період безробіття.
Gastar un dinero que capaz que mañana no lo tenemos
Витрачати гроші, які, можливо, завтра нам дуже знадобляться, ми не хочемо. Попросити банківський кредит на відпочинок – божевілля. Краще в нашій ситуації залишитись вдома.
para poder sobrevivir, ¿no?
Громадяни країни – жертви суворої економічної скрути. Безробіття в Іспанії зростає. У травні воно сягнуло 24%. Жорді Гоула працює редактором економічної рубрики в одному з іспанських видань. Він пояснює страх, що нині охопив родини.
Y luego salió otra estadística hace muy poco, una encuesta en la cual el 40% de los españoles tenían la sensación de que podía perder el trabajo en los próximos 6 meses.
Нещодавнє дослідження показало, 70% іспанців бояться втратити роботу впродовж наступних півроку. Отже, зрозуміло, що за таких умов люди дещо консервативні в тому, що стосується витрати грошей.
En esta situación es lógico que la gente se vuelva muy conservadora y se lo piense dos veces antes de gastar.
Переважає економія, що ми її констатуємо упродовж 14-го кварталу поспіль.
Me parece que son 14 trimestres con el consumo privado a la baja.
Ті ж іспанці, що сьогодні їдуть в напрямку курортів, мають на меті не відпочинок. Здебільшого це безробітні. Вони сподіваються отримати сезонний контракт, аби підзаробити.